Привіт, зайчику. Я не по погоді. Не знаю, чому я вирішила, що сьогодні дуже холодно, але тако оділася. Шапка, куртка діда, я на неї кажу. Така, ну, з великими кишенями. Сергій пішов забирати, здавали на тестування карти пам'яті. Думали, що вони не робочі, вони там щось в сервіс відправили, сказали, що робочі. Ну, то й добре. Десь їх продамо, бо Сергій вже купив нові. Можна десь буде здати на трейд-ін, друзі. Вже обід. Не знаю, що я буду сьогодні робити. В 4 ранку мені боліла сильно сьогодні голова, то я вставала, пила таблетку від голови. <clears throat> Прям так здавлювало висок. Сильно, може, щось буде знов погода мінятися, не знаю. Вітерець трохи є, але я б не сказала, що холодно. І намальований був дощик, ну щось я його не бачу, але хмари, бачите, он збираються. Хмари збираються. Це ми тут такі ось прям в дворі, між будинками, такий невеличкий скверик. Чуєте? Я не знаю, чи вам буде чуть, як пташечки чирікають так ловко. Вичирікають так класно. Природа вже прокидається, ось вже навіть листочки маленькі є зелені. То вже дуже хочеться тепла, сонечка. Вам гарного дня. Я вчора не шила і не кроїла, але перебирала тканини. То тканин знайшла чимало вам на подарунки, то далі, мабуть, що покажу, що я вибрала. Друзі, вітаю ще раз. Зібрала я трішки тканин. Зараз буду показувати, які саме тканини. Вирішила розділити на два, щоб було для двох людей. Отже, дивимось. Значить, ось такий варіант. Тканинки насправді гарні і відрізи великі, але оскільки вони літні, то не виглядають такими великими, як, наприклад, попередні зимові тканини. Отже, це трансферна рібана. Вона йде як коло, тобто як рукав. Це тканина для нижньої білизни, для маєчок, ось така повністю натуральна. Відріз тут великий, насправді. Ось така світло-рожевого кольору в пальмочки. Далі відріз штапелю, кораловий з темно-синім, відріз шифону рожевий, зараз дуже модний, до речі, рожевий колір. І ось такий натуральний трикотаж на футболки або на сукню, це віскоза з бавовною. Ось такий подарунок один, скажімо так. І подарунок номер два. Тут, бачите, я хочу, щоб по кольорах було. Отже, це Ось така тканина в рубчик, вона йде як рібана, ось така яскравого зеленого кольору. До речі, на камеру вона чомусь не така, вона от така зелена травнева трава. Чималий відріз тут теж на маєчки, на трусики, тобто ця тканина, вона не для суконь, вона саме для пошиву футболок, нижньої білизни. Ви зрозуміли. Далі тканинка на футболку, до речі, є урок саме, я шила точно ж з цієї тканини, шила на побутовій машині футболку. Далі ось така тканина, цікава, вона сумішева. Тут цікавий відтінок злегка лимонного кольору, я не знаю, молочний, але такий відтінок ледь-ледь є, мені здається, що лимонний. Друзі, я не знаю, як вам передасться. Вона не то органза, не то блузочна тканина, досить таки цікава. Ось така. І ось ще бірюзовий відріз трикотажу, підійде для суконь. До речі, він світліший, ніж ви бачите на відео. Він більше такий, ну, бірюзовий-бірюзовий, тут якийсь синюватий, мені здається, на відео виходить. Підійде для чого завгодно. Я, друзі, до речі, для колекції літньої тільки рожевого кольору шила костюм і під низ давала я підкладку під штани. Є такий урок на каналі «Штани з підкладкою». От саме з цього матеріалу, тільки він був рожевого кольору. Тут теж чималий відріз, підійде і на сукню, і на костюм, і навіть на футболки. Ось такі ще лотики. Щоб отримати тканини, друзі, або будь-що в подарунок, три подарунка попередні я показувала вам в минулому влозі. Щоб отримати від мене ось ці лоти, то пишіть коментарі. Друзі, всіх бачу, бачу <laughs> ваші, як ви багато пишете, молодці. Прошу вас не пропускати рекламку, якщо вона є в відео. Це дуже важливо для мене, як для блогера. Ваші вподобайки, коментарі, щоб ви не пропускали рекламку. Це величезна підтримка для мене. Ось так, зайчики, дещо зібрала. Це, як ви бачите, 5 подарунків. А там вже буду дивитися від того, наскільки ви будете багато писати, то подарунків, можливо, буде більше. Хто його знає? Хто його знає, друзі? Ми сьогодні заходили ось тільки що в супермаркет і купили молоду картоплю єгипетську. Вона по ціні така сама, як стара, що ця єгипетська молода. Пучок кропчику. Зараз будемо готувати собі обід. Картопелька буде молода, там у нас ще є якесь сальце, листя салату попередньо я купувала. Сергій то не дуже любить, а я найбільше люблю салат, оцей, що продається в горщиках, такий просто зелений. Я його просто мию і їм, мені він подобається на смак. Це листя таке молоденьке, тому що рукола, наприклад, мені гірчить, я її не розумію, багато хто її дуже любить, я таке не їм. А оцей салат я просто так можу його до всього вживати. Тому щось трошки підобідаємо і потім я буду робити викраєчки для вас. <clears throat> Вже дівчатка понаписували, буду дивитися, от які розміри там найбільше, почну з них. Ну, я маю на увазі, хто замовив найбільше, наприклад, 56 розмір чи 54-й, саме найбільше на нього бажаючих. Тому я почну з тих, що найбільше. Ті, хто замовив, зайчики, почекати треба, ну, тому що ви ж бачите, то одне, то друге, то третє, щось потрошку сьогодні буду вже робити підготовку. Також штани потрібно викроїти, це теж перше, що я пообіцяла, викроїчки для дівчат. Тож, зайчики, ось так. Всім вам бажаю натхнення, наснаги, гарного настрою. Все-таки весни нам хочеться, щоб все було у вас гаразд. Щось робіть. І я, друзі, піду щось робити. Тканюшки вам показала. Гарнесенькі, корисні, навіть для дому щось пошити, якісь футболочки, от під низ, да, надягати, маєчки. Це дуже класно, щоб тканина бажано, щоб була натуральна. Тому підібрала ось такі тканюшки для вас на подарунок. Пишіть, як вам? Я думаю, що ви оціните, а там, можливо, ще підготую якісь викроєчки. Ну, щоб не окремо, знаєте, вже тоді буду дивитися в кінці місяця. Тож до кінця місяця, зайчики, пишіть багато коментарів, а там будемо бачити. Все, на цьому цьомки-бомки. Пока. Всього вам найкращого, друзі. Смачненько їжте, гарно спіть. І чекаємо весну, бо вона ж вже прийшла, але щось таке трошки, знаєте, в неї вихідний день, <laughs> мабуть. Мабуть, в неї вихідний день. Все, на цьому пока, цьомки-бомки.